Емма Андієвська «Говорюща риба». У великих водах, що існують від віків, серед табунів мовчазної риби, ушанованих риб'ячою громадою батьків, народилася балакуща риба. Спочатку, коли риба була маленькою, засмучені батьки сподівалися, що з віком, як їхня дитина вбиратиметься в луску, це мине, як минають дитячі хвороби. Але час ішов, риба ставала великою та прухкою, на ній полискувала вже луска, як викута з найліпшої дамаської криці. А балакущість риби не тільки не зникала, а навпаки, набрала такої вправності, що батькам уже незручно стало признаватися, що вони належать до однієї родини. Балакуща риба, яка, крім балакущості й доброго серця, була ще дуже молодою, не розуміла, чому сумують батьки, коли так приємно говорити. Адже яка розкіш вимовити слово, а тоді дивитися, як воно кольоровими бульбашками рухається крізь воду. Одного разу навіть підсліпуватий хижак, що доживав віку на дні, на свій сором не розгледівши, що то не черв'як, спокусився цими бульбашками і проковтнув кілька. Але бачачи, як батька і матір убиває неслава, що випала на їхню долю, якось, коли сонце пронизало води до дна, засвітивши коралові кущі, де так добре було гратись у схованку й гукати на весь голос у коралові діри, жахаючи батьків і сусідів, балакуща риба попрощалася з блакитними водоростями, де жила її рідня, і, війнувши хвостом, попливла шукати іншого табуна. Але і в іншому табуні говорющій рибі не знайшлося співрозмовника. Хоч і скільки їм риба розповідала пригод, хоч і скільки показувала, як легко й приємно говорити, вистачає тільки розтулити рота, і голос так і стелиться по воді. Усі риби, що траплялися на дорозі говіркої риби, мовчки затулялися плавниками й тікали. І скоро до найвіддаленіших закутків великої води стало відомо, що балакуща риба, говорячи без упину, заважає рибам зосередитися, а це порушує гідність риб'ячу. Тому вся рибна громада після ще глибшої, ніж звичайно мовчанки, яка відрізняє риб від інших створінь, у присутності старого риба, який славився справедливістю й мудрістю, розглянувши справу балакущої риби, ухвалила безслівний присуд, який був намальований верховодами на верхніх верствах води, бо всі риби малюють, коли вже не можна порозумітися мовчанкою, щоб балакущу рибу видалили з води.
Балакуща риба саме гналася за виводком оселедців, щоб розповісти їм жарт, коли мовчазні виконавці вироку, затуляючись плавниками, щоб їх не оглушило, підпливли до говорющої риби і, узявши на спини, одним махом винесли її на берег. Там вони її поставили на ноги і, уручивши листок, де було намальовано, що їй назавжди заборонено користуватися водяним царством, зникли в глибині. З цих пір риба стала жити на березі. Спочатку вона трохи побоювалась оточення. Усе тут було нове, зовнішньо нібито великої різниці не помічалося, але крізь кущі не можна було пропливти, і в повітрі, яке так нагадувало глибину, вимовлені слова не залишали за собою найменшої бульки. Крім того, на березі існували рибалки. Балакуща риба не раз бачила їх знизу, нехтуючи забороною. Тільки крізь воду рибалки виглядали інакше. Вони насамперед ніколи не розмовляли й не рухалися. А тепер риба на власні очі бачила, як вони не лише розмовляють, як вона, а й бігають, і, напевно, серед них можна було знайти не одного співрозмовника. Як їй хотілося щоразу, як рибалки вирушали в море, підійти й привітатися. Однак кожного разу їй щось заважало завести знайомство, і риба ходила по березі і розмовляла сама з собою. Можливо, вона так і дожила б віку, якби одного дня, проспавши в холодку довше, ніж звичайно, не побачила недалеко від себе рибалку, який відбився від гурту і лагодив човен, нарікаючи на долю. Як ви зрозуміли, рибалка – той, хто ходить на риболовлю. Почувши так близько від себе розмову, говорюща риба не втрималася. Будь-що будь, вирішила вона, та, зірвавшись на ноги, підійшла до рибалки. «Дай Боже здоров'я», – привіталася риба. «Дай Боже», – відповів рибалка. «Що ти робиш?» – спитала риба. «Я лагоджу човен, а ти що робиш?» «Я шукаю співбесідника», – озвалася риба. «Гаразд», – мовив рибалка. «Я їду на 3 дні ловити рибу. Сідай у мій човен, ти мені розповідатимеш, щоб я не заснув, та я попереджаю тебе, що я не говіркий». «Нічого», – відповіла риба, – «аби ти слухав, я говоритиму за двох». З цього часу вони подружили. Риба допомагала рибалці вибирати добрі місця для ловитви, розповідала, що діється на воді й під водою, а рибалка ділився з нею турботами. Невдовзі риба знала не тільки ймення й уподобання всіх його дітей і жінки, а як виглядає в рибалки в хаті, на подвір'ї, чим він журиться і що думає. Так однієї місячної ночі, коли хвилі були гладенькі, бачите, там дужечки пропущено, тобто це у вас уривки, рибалка відчув, що ліпшого приятеля, ніж говорюща риба, у нього немає й ніколи не буде. І, сказавши, що його дім – її дім, попросив, щоб риба конче прийшла до нього в гості, бо такого приятеля він мусить показати своїй родині.
Якщо ти не нехтуєш моїм домом, закінчив рибалка, то завтра я чекаю тебе на обід. Я не нехтую твоїм домом, відповіла риба, адже ми приятелі, усе, що моє, то й твоє. Тільки я ніколи не ходила до селища, і я не певна, чи знайду твою хату. Це так легко, відповів рибалка. Ти лише прав слід он на той горбок, а звідти йди прямо. Перша оселя, яка трапиться на дорозі, і буде моєю хатою. Я вийду назустріч тобі, але навіть якби мене щось затримало, іди просто до середини, тебе вже чекатимуть. Єдине тільки прошу тебе, не проспи або не забудь нашого домовлення, бо я покличу знайомих і велю жінці зготувати обід. І коли ти не прийдеш, я дуже сумуватиму і думатиму, що ти не хочеш переступити порогу моєї хати. Я прийду, сказала риба. Я чекатиму, пообіцяв рибалка. Наступного дня ледве сонце вийшло з води, як риба підхопилась і, протерши бризками очі, випростала плечі. Я йду до рибалки в гості, сказала риба сонцю. Та сонце нічого не відповіло, воно тільки одягло рибу в небачену червону луску, аж по воді сипнули іскри і піднялося вгору. Я йду до рибалки в гості, вимовила риба і пішла берегом. Сьогодні мій найліпший приятель прийде до нас у гості, сказав рибалка жінці. Приятель, якого ще не носила земля. Дивись, щоб усе було найліпше приготоване. Готуй щедро, не жаліючи. Усе, що в нас є в хаті, постав на стіл. А я ще збігаю докуплю наїдків і напоїв, бо мені тих, що є, видається замало. А все, що моє, те й його. Тож не посором мене перед його лицем. Як ви звернули увагу, так, рибалка не сказав жінці, що саме це буде за приятель, що ж це за людина чи взагалі істота, яку ще не носила земля. Ти зовсім уже здурів, вигукнула жінка. Вічно в тебе приятелі та приятелі, ти ліпше б дбав, чи ми зможемо кінці з кінцями звести. Якщо мій приятель прийде, нагадав рибалка, не слухаючи жінки, скажи, що я зараз прийду, нехай він заходить до хати, я тільки за ріг і назад. Якщо твій приятель прийде, вигукнула жінка, та рибалка вже був далеко і не чув її слів, що заповнювали собою все подвір'я. Дивіться, мається в виду, що це вона кричала, вона була невдоволена аж все подвір'я. Аж горобці ніколи не засиджувалися на цямрині колодязя. І по дорозі, якою прямувала гостя до рибалчиної хати, докотився їх відгомін до риби, ще заки їй стало видно оселю свого приятеля.
Помагай біг! Ну, Бог мається в виду, сказала риба, вгледівши на подвір'ї рибалчиних дітей і жінку. Говорюща риба, закричали в один голос діти, але жінка гримнула на них, щоб вони не галасували і не заважали поратися, бо їй так ніколи вгору глянути. А тут іще недолугий чоловік запрошує таких приятелів, для яких мало що не з ніг треба збиватися, аби догодити. Помагай біг, привіталася риба ще раз, уже трохи голосніше. Та жінка, яка зранку до вечора не стуляла щелепів, челюсті, мається в виду, рот не закривався, так багато говорила сама, що не почула, як біля неї говорить риба. Дивні звички мають люди, подумала риба. Вони не вітаються і не помічають інших. Спробую ще раз. Якщо мене й цього разу не почують, доведеться повертатися на берег і чекати на рибалку. Помагай біг, мовила риба, заходячи наперед, щоб жінка її помітила. Але жінка нахилилася, щоб підкинути дров, де в неї варився на відкритому вогні обід. І риба побачила, що її намагання марні. Тобто безрезультатні. Так? І те, що ми бачимо, що жінка постійно говорила, тобто виходить, що вона через свої якісь зауваження, нарікання, вона не чула взагалі нічого, що відбувалося там навколо. Немає ради, зітхнула риба. Тут усі такі заклопотані. Може, я колись іншим разом завітаю сюди. Певно, я прийшла не впору, тож нічого не вдієш. Бувайте, вирішила риба і вихнула хвіст, щоб іти. Саме в цю мить жінка обернулася, шукаючи ганчірку, щоб зняти з полум'я казанок зі стравою, що бігла, і її погляд упав на рибу. Ще цього не вистачало, щоб на подвір'ї жива риба валялася, вигукнула жінка. Нещастя моє, доброго я маю чоловіка, який навіть вилову не здатен донести до хати, не розтрусивши половину по дорозі. Я не вилов, обізвалася риба. Я говорюща риба. Я приятель вашого чоловіка, і мене запрошено до вас у гості. Та жінка від власної балаканини не почула риб'ячих слів. От і буде доповнення до обіду, зраділа вона, беручи рибу на ніж і кидаючи її на сковорідку. Я риба, тільки й встигла вигукнути риба, хапаючись за серце, як їй потемніло в очах, і вона зашкварчала на пательні. Щось довго немає мого приятеля, мовив рибалка, повернувшись додому з дарунками й пакунками. Я купив усе, що мої очі бачили, і, думаю, приятель утішиться. Тобі тільки й думки, що приятель, сказала жінка. На щось інше в тебе немає ні часу, ні очей. Ти вже хоч би пильнував вилов, а то розтрусив на подвір'ї найліпшу рибу. Добре, що я вгледіла та засмажила, інакше пропало б добро.
Я не розтрушував риби, заперечив рибалка. Як це так не розтрушував? Вигукнула жінка. Ти залишив на подвір'ї таку рибу, що я ледве з нею впоралась. Риба! Вигукнув рибалка, пригадавши, що він забув сказати жінці, що його приятель риба, і кинувся до сковорідки. Чи ти здурів, сказала жінка, чого ти так кидаєшся? Можна подумати, що ти ніколи в житті не бачив смаженої риби. Глянув рибалка на сковорідку, але смажені риби всі однакові, і рибалка не впізнав свого приятеля. Балакуща риба відрізнялася від інших тільки голосом, без якого вона стала такою, як і решта її братів і сестер. Довго чекав рибалка на свого приятеля, та балакуща риба не з'являлася. Уже і діти полягали спати, і рибалки почали лагодитися на ніч на ловитву, а риба все ще не йшла. Рибалка кілька разів виходив на дорогу, думаючи, що, може, риба не може знайти його оселі. Однак риби не було ні на дорозі, ні на березі. Хоч і скільки рибалка питав перехожих рибалок, чи не бачили вони його приятеля, говорющої риби, яку він запросив до себе в гості, забувши попередити жінку, що його приятель риба, йому ніхто нічого не міг відповісти. Та й люди тільки похитували головами, чуючи про говорющу рибу, а згодом почали й цуратися, бо щоразу, повертаючись з моря, рибалки розповідали, як замість їхати з ними на ловитву, рибалка ходить по березі і гукає свого приятеля. А коли витягнуті з виловом сіті на пісок, він припадає до кожної риби і на колінах благає, щоб вона сказала йому хоча б тільки слово.